Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це основна обробка винограду на цей сезон, це обробка після цвітіння. Ми з цим, з цією обробкою дещо затягли із-за того, що була дуже нестійка погода. У нас практично, як не кожен день, так через день йшли дощі, і вклиниться між дощами, щоб не змило препарати з листка, ну, практично не було такої можливості, і відтягували максимально пізніше. Але хто на нас орієнтується, старайтеся зараз досить швидко зробити цю обробку. Хто чекає, бо багато теж дзвінків, що дзвонять, питають, коли ви будете обробляти, і я пояснюю, що так і так, от за таких погодних умов просто, ну, нема змоги провести її якісно. І за цей період, я зараз хочу показати, вже є перші прояви оїдіума. От, наприклад, це почали нормування, і от уже на окремі ягодки, бачите, вже, вже є пошкодження, вже пішло, і ось один маленький хвостик теж знайшов, теж оїдіум вже починає розвиватися. Тобто це, ну, сигнал, що це треба робити максимально швидко, тому що чим далі ми будемо затягувати, тим вся вспишка буде все більше прогресувати і прогресувати. Тобто обов'язково цю обробку ні в якому разі нею не нехтуйте, обов'язково її зробіть. Що ми будемо застосовувати за, з препаратів по, по цій обробці? Це зазвичай те, що ми завжди застосовуємо. Це основний препарат від мільдію, ми використовуємо Ridomil Gold. Як варіанти заміни його можна взяти Танос, теж дуже чудовий препарат, або ж якісь інші, хто що використовує, кому ще які препарати подобаються. Ну, ми використовуємо в даний момент це Ridomil Gold. Від оїдіума будемо використовувати з препаратів це Falcon. Як варіанти заміни тут багато різних можна застосувати, і Топсін М, і Топаз, і будь-які інші препарати, Діналі, там, Вівандо і інші. Ну, ми використовувати зараз, в даний момент будемо Фалькон. По дозах Ridomil Gold п'ятдесят грам на десять літрів води, Фалькон п'ять мілілітрів на десять літрів води. І також цю суміш ми додамо ще і препарат від сірої гнилі, це Свіч. десять грамів на десять літрів води. Готуємо в одному розчині бакову суміш і туди ще додамо двадцять п'ять мілілітрів мегафола. Це і антистресант, і плюс добриво, і воно зайвим не буде. І отакою сумішшю ми оброблятимемо наші всі ділянки. Вчора ми першу ділянку обробили, зараз будемо продовжувати на всіх інших. Так що, хто орієнтується по нашій роботі, то, звичайно, треба максимально швидко це робити, бо грибки не сплять. І якщо у вас була волога яка погода до цього із досить прохолодними ночами, то грибки дуже стрімко будуть розвиватися в цей період. Зараз йде тепло, особливо це характерно для оїдіума. Чим тепліше буде, він моментально буде покривати і листову пластинку п'ятнами, і проявлятися, як я показав, на ягодах отаким нальотом, сірим нальотом.
Швиденько обробляйте по ягодах, по листу і захищайте свої насадження. Цю обробку ми будемо робити в вечірній час. Зазвичай це я для себе так ну, бачу, що найкраще і засвоюються препарати, і найдовший захист триває, коли ми робимо в вечірній час. Препарат довше залишається мокрим на листку, без, краще впитується листком і працює. Обов'язково використовуйте засоби захисту, тому що зараз листовий апарат досить високий, вітри, і воно завіває, можуть потрапити препарати на вас, щоб не, не трапилося ніяких там пошкоджень для здоров'я, то краще використовуйте обов'язково окуляри або там маску повнолицеву, потім захисний одяг якийсь, рукавички, шапочка, щоб у вас все було захищено, щоб ви не потрапили під дію препаратів. І також слідкуйте за тим, який буде прогноз погоди. Якщо, от, наприклад, ви сьогодні запланували обробку, дивіться, щоб у вас як мінімум на одну добу не було дощів. От якщо у вас бачите, що на завтра у вас сухо і аж до післязавтра, то в принципі цього достатньо. Препарат за одну добу досить чудово впитується, і далі вже якщо дощ пройде через добу, то це вже буде нормально. Але якщо ви обробили, а там через декілька годин, там три-п'ять пройшов дощ, то бажано цю обробку повторювати, тому що більшість препарата буде змито і якість цієї обробки буде, ну, досить низькою. Так що, я думаю, оце, отаку інформацію до вас коротенько донесли, бо роботи дуже багато, стараємося зараз швидко все це після цих дощів поновлювати, бо і нормування, і обробка, все, все це накопилося в одномоментно, треба робити, то швиденько доносимо. Хто по нам орієнтується, працюйте. Всім кріпкого здоров'я, все буде Україна, підписуйтесь на наш канал, всього найкращого.